Друзі, нарешті цей великий будиночок на чотири кімнати вже здається. Дивіться, зараз покажу, що є всередині. По-перше, досить велика тераса на двадцять квадратних метрів. Тут можна посидіти, сюди також можна винести столи. Далі кухня-вітальня. Вау! Так, тут приблизно квадратів тридцять. Все для вашого комфорту, друзі. Смарт Т В, кондиціонер, шафа он для взуття, два великих столи, мікрохвильова пічка. Тут місце вільне, самі розберете, що туди. Тут у нас столові прибори, чик, пічка, індукційна плита, питна вода. Так, друзі, тут питна вода у нас. Зворотний осмос, дивіться. Великий холодильник. Посуд весь необхідний в наявності. Чик. Так, далі. Відкриваємо. М, все є. Навіть, що там у нас? Каструльки, сковорідка. Є все. Так, тепер по кімнатах. Перша кімната – спальня, скоріше для дітей. Друга кімната – це гостьова. Третя кімната – це основна спальня. Тут також є смарт-ТВ, друзі. Ось четверта кімната, тут є шафа, розкладний диванчик, все як належне. У кухні, до речі, теж диванчик розкладається. Ну і, звісно, великий кабінет для роздумів. Майже, як то кажучи, із золотим унітазом. Дуже зручна душова, все чистеньке, охайне, як бачите. Ось такий будиночок, друзі, вже здається. Ідеально підходить для великої родини. Хай шість, сім, вісім, там десять людей, то цілих одинадцять спальних місць, тож вистачить на всіх. Тому вашій великій родині тут буде дуже зручно та комфортно. Або навіть для двох сімей.
Але я це правда там навчився. Ну, типу, я ніби це все, все життя якось вмів і щось там робив, але глобально, типу, знаєш, якісь ідеї в цьому, в цьому плані е, величезний респект. Але я це правда там навчився. Ну, типу, я ніби це все, все життя якось вмів і щось там робив, але глобально, типу, знаєш, якісь ідеї в цьому, в цьому плані е, величезний респект.
Наперед нажимай.